Дорогі друзі, вирішила сьогодні приготувати пиріжки з зеленою цибулею. Пішла на грядки, нарвала зеленої цибулі, помила, підготовила, відварила яйця. Зараз я все покришу і підготовлю начинку. А тим часом я розмішала, взбила молочка 250 грамів тепленького і 20 грамів дріжджів. От я сюди вкинула і вінчиком збиваю. Чайну десь ложечку солі, 1,5 чайної ложечки без верху цукру і 1,5, ну, може так, чуть більше ложечки, столові ложечки олії. Цукор теж в столових ложечках. У мене формочки такі я зробила, ось такі зручні. Я заготовлюю сюди і потім раз раз вливаю. Дуже-дуже зручно. Ці формочки, лайфхак, я їх підготовлюю, мию з зефіра. Коли купую в магазині зефір, от я їх зберігаю, дуже зручно мені. Потім я послідовно сюди додаю просіяне борошно. Борошна в мене 400 грамів. Просіяла я. І потихеньку будемо так готувати, вимішувати. От. Далі я покажу ось цей процес, не буду забирати багато часу. Замісила тісто. Спочатку я венчиком, потім лопаткою, от, а потім уже руками домішувала. Весь секрет цього, якби цієї технології в тому, що я працюю без муки на поверхності стола. Руки змащую трошки, от на блюдці в мене олією і вибиваю з півгодинки. Вимішувати багато не треба, а отак вибивати. Подивіться, яке тістечко гарненьке. Воно в мене готове, ну прямо пластилін. Я його в мисочку, полотенцем накриваю і хвилин на 40 відставляю, нехай він доходить, а я займуся зараз начинкою. Це я готую начинку. Олійка, вершкове масло на одну хвилину, бо Ну, не більше, щоб була цибулька стала м'якіша. І потерла яйце, потім це все змішаю. Далі беру тісто, от 40 хвилин пройшло, дивіться, яке тісто. І роблю отакі кульки. Раз, два, три. Я їх загортаю в кульки. Згортаю, я говорю, як пластилин. Такі м'ягенькі. Дивлюсь, що вони приблизно однакові були. Можна додати от ще тісто. І розминаю отак. Оце моя начинка. Положила начинку на тісто і зліпила такі пиріжки. Ось пиріжки. От вся технологія. Зараз будемо смажити. Пиріжки посмажились. На одну пательню потрібно небагато олії наливати. І пиріжки 3-4 хвилини з кожної сторони. Ні, всього 3-4 хвилини, ну, до 5 хвилин, щоб смажити на помірному вогні. Начинка у нас з цибулі, потрібно десь 400-500 грамів цибулі і 3 яйця. Бачите, які вони пишні, дуже-дуже смачні, дуже легке тісто. Тобто готуйте, смакуйте, підписуйтесь, діліться рецептами. Чекаю, будьте здорові, мої дорогі!